І все тихо, ша, ша, ша. Ти, е, м, ти, е, м, е, м, е, м, на, е, м, на е, м, е, м, е, виконкому, е, м, е, м, е, виконкому, е, м, ті, мобіль, м, е, модернізація, мобіль, м, е, модернізація і саме осталь, ос, о, о, ос- останнім уже і саме осталь, ос, о, о, ос- останнім уже за е, підня, е, з- опускання цього бюджету, цього е, м, процента за е, підня, е, з- опускання цього бюджету, цього е, м, процента е, м, е, ті плати, плати, платежні документи, е, м, е, ті плати, плати, платежні документи, е, е, ко- ні, не комунікації, м, е, е, ко- ні, не комунікації. Я сказав: "Лариса Володимирівна, будь ласка, заходьте в е, е, м, відділ економічного розвитку", а Плаксі Олександру Михайловичу я сказав: "Це не відділ економічного розвитку". Якщо я зробив е, вже на сьогоднішній день е, хлібзавод, хто дав право в центрі міста казати, що ти сюди приїхав?
Кто вы такие здесь?
Чего вы сюда приехали, вы? В, е, е, в, е, в, е, е, я був просто в жахі, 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 жахі.